У дзеркалі Ліниного слова. Цьогоріч видатній українській письменниці Ліні Костенко виповнилося 95 років. Щоб вшанувати королеву поезії, в Івано-Франківську провели літературний вечір.
Ліна Костенко для сучасної української історії, для сучасної української культури – це непересічна постать. Це насправді легендарна постать, яка об'єднує покоління. Зараз ми бачимо, що творчість Ліни Костенко, вона дуже популярна серед молоді. І от, власне, це надихає. Тобто Ліна Костенко, так би мовити, зв'язок між поколіннями. Ми сьогодні вирішили зібратися в такій більш камерній атмосфері і в такій, зокрема, шляхом такої театральної постановки розказати про твори, декламувати твори, прочитати твори. Тобто це одна складова така частина, це театральна частина нашого дійства. А друга частина – це наші такі класичні читання творів Ліни Костенко. Кожен бажаючий, у нас сьогодні відкритий мікрофон, зможе прочитати перед аудиторією, власне, твори Ліни Костенко.
До дня народження поетеси студенти-першокурсники Навчально-наукового інституту мистецтв підготували театральну композицію. Їхній викладач Олег Деркач наголошує, творчість Ліни Костенко сучасна та актуальна.
От хто не прочитає, той завжди щось для себе винесе і зрозуміє. І це, знаєте, без патетичних якихось слів, без нічого. Просто так воно як є. І от кожен вірш, він просто паші цією такою нюансовістю, знаєте, як мереживо. Воно так виплітається, тому ми і взяли таку епоху, епоху десь 30-х років, 19 століття, так? Щось на межі оцього, де, як ви побачите, є мереживо, капелюшки, вуаль. Оце все, знаєте, що паші нюансовістю.
Першокурсниця Тімея Бурес декламувала вірш «Страшні слова». Каже, ця поезія дуже особлива для неї.
Ця поезія просто була для мене, коли я перший раз її читала, вона для мене була чимось таким великим, сильним. Тобто Ліна Костенко для мене дуже сильна жінка, це моя улюблена поетеса, як українська і, можливо, світова. Її твори надзвичайно надихають. І, не знаю, ця поезія дуже уособлює саме Ліну Костенко для мене.
Захід організовано за ініціативи народної депутатки України Оксани Савчук. Посадовиця зазначає, Ліна Костенко зачаровує своєю поезією як дорослих, так і дітей.
Дійсно, у нас сьогодні всіх тут людей різних професій, різного віку зібрала Ліна Костенко. І ви знаєте, сьогодні з сином ми разом десь йому подобається, вивчили поезію, їхали з дому до школи, він вивчив поезію Ліни Костенко. Йому дуже сподобалося, дуже легко дітям запам'ятовується. І я би хотіла сказати, що для мене основний урок, чого навчила Ліна Костенко, це не така біда, коли твої слова не сказані. Найгірше, коли ти сам собі не можеш вголос для себе промовити ці слова правдиві.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».